Продовжимо. Справді, ти згадав про перемовини, і зараз є дуже така цікава історія. Ну, зрештою, очільник Офісу президента Андрій Єрмак заявив про те, що все ж таки Україна готова до перемовин і приїде в Туреччину. Да? Тобто, і якщо так підсумувати, власне, що ми зараз знаємо на зараз, да, які є тут моменти.
Угу.
По-перше, Росія свого меморандуму нікому не надала і взагалі не зрозуміло свій проект, і не зрозуміло до кінця, що там написано.
Так.
Україна свій все ж таки меморандум надала, да, Сполученим Штатам Америки, і навіть західна преса, New York Times, якщо не помиляюсь, вони навіть опублікували, буцімто ми там говоримо про перемир'я в першу чергу.
Угу.
Да? Тобто, щоб про, про це, щоб це питання в першу чергу піднімати.
Так.
А, і з того, що ми знаємо, при цьому Росія збирається на зустріч в Стамбулі.
Так.
А міністр закордонних справ Туреччини їздив в Росію. А, до речі, зараз він повернувся а, знов а, в, ну, тобто в Туреччині, і я так розумію, Туреччина готується до цієї зустрічі.
Угу. Угу.
А, ну і ще, ще ми знаємо, що на цій зустрічі, окрім Росії, само собою нас, будуть представники Британії, Німеччини і Франції, радники з питань національної безпеки.
Угу.
От що ти скажеш, які твої очікування від, по-перше, цієї зустрічі? Бо я знов бачу, дехто, хтось очікує, нічого не очікує, а хтось дуже-дуже сподівається, що ми дійдемо до перемир'я, зрештою.
Угу.
От як ти це бачиш, будь ласка?
Да, ну я хочу сказати, що я не очікую перемир'я. Я очікую, що е, перемовини не може бути там. Я хочу сказати, що е, але вважаю, що це перемовини повинно були бути відбутися обов'язково.
Так.
Чому? Тому що, по-перше, ми повернули наших тисячі е, людей, наших героїв, е, які були в полону.
Так, так.
В полону.
Ну, тобто, виходить, перша зустріч вже результативна, до речі.
Да, я вважаю так. Це перше. Друге, дивіться, ну, це перемовини відбуваються тільки тому, що е, Чичмо е, в Кремлі, він хоче показати Трампу, що от я що зроблю. Е, він каже, щоб до нього не було претензій, що типу, слухай, чому ти нічого не робиш? А він може сказати, так як ми робимо? От ми все робимо, от, будь ласка, які питання? Вот. Тому я вважаю, що я вважаю, що сьогодні не може бути ніяких домовленостей з Росією. То, що вимагають сьогодні вони, а не вимагають, це державна мова руська, не вступ в НАТО, розпустити Зе Ес У і віддати чотири регіони. Ну, все це бред, і ми зрозуміємо з вами, що наш президент, президент ніколи це не підпише. Тому я вважаю, що це такі домовленості, які мертвий йшов за родича.
Угу.
Воно не має, тому воно не, не мають ніякого, так скажем, Розвідку далі.
Тому вони і приховують, можливо, меморандум, бо вони це самі знають.
Ну, послухайте, далі, що, чому ж президент каже, що до двадцять шостого року, в двадцять шостому році, він сказав, до, до літа, що він сказав, закінчиться війна.
Так, що закінчиться війна. Може, що він сподівається?
Да. Може, він що знає, чи може це чмо здохне вже в Кремлі і дійсно що зміниться. Тому, що я можу сказати? Я вважаю, що сьогодні ситуація не така проста, як вони розповідають. Коли там Мединський, це чмо ще один, говорить, що ми можемо воювати двадцять один, і двадцять, двадцять чи двадцять один, він сказав, рік.
Рік.
Ну, все це, все це бредні просто Мединська.
А що ти хочеш від очільника Союзу письменників Росії? Ну.
Да.
<laughs>
А, тому хочу сказати, що в цьому мені вірили. Ніяких там двадцять років нема, як би вони протягнули би рік. А, а, якщо сьогодні а, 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 дійсно Америка вводила би санкції жорсткіші, то я впевнений, що максимум, що можна дати Росії, це рік. То я вважаю, що, я вважаю, що Да, я вважаю, що дякую кожному, хто нас дивиться, але я хочу сказати відверто, що якщо би сьогодні дотиснула би Європа та США, я впевнений, що максимум, що може дати Росія, це рік.
На цьому, на цьому моменті, Георгій, тисяча п'ятсот глядачів. Щоб ти розумів.
А в кращому е, випадку, то я думаю, що кінець року. То вони би закінчили би цей рік дуже-дуже погано. Слухай, щоб ви зрозуміли, сьогодні не вистачає з бюджету грош-, грошей в начало, там, в січні місяці було, там, не помиляюсь, якщо там біля трьох трильйонів, сьогодні мова йде вже за дев'ять трильйонів.
Угу.
Вот, тому ця цифра росте в прогресі. Який буде кінець року, ніхто не розуміє, грошей там нема. Вот. Тому стан дуже поганий. І хочу сказати, що російський Левада-центр, тобто це, так скажемо, пропаганда Росії, да, щоб ви зрозуміли.
Так, так.
шістого травня вони опублікували сімдесят п'ять відсотків росіян підтримували до цього війну. Зараз вона знижається дуже до, до цього.
Тобто все-таки, може, якісь елементи і не пропаганди там є.
Ну, сьогодні, щоб ти зрозумів, підтримує тільки тридцять.
<laughs> Це дуже небагато.
Да, да, да. Тому ситуація там нестабільна. Тобто люди вже за перемир'я. Там, в Росії, вони хочуть.
А Путін це, а Путін це, на це реагує, як ти думаєш?
Послухай, Путін, Путін, а Путін...
Чи вони живуть у уявній реальності і думають, що вони все контролюють?
Ні, дивись, це чому він взагалі Він же слухає тільки гарні новини, розумієш? От йому приходять, йому доповідають. Да ми можемо воювати, блядь, ще двадцять років. Да у нас там все гаразд. Ми знищили всі танки, ми знищили все П В О України. Всі літаки вже, да, всі аеропорти вже знищені.
Нема. Немає, <laughs> да.
Ну, ми знаємо, як йому доповідають там, да?
тисяча сімсот глядачів.
Да.
Відмічу на цих словах, <laughs> Георгій.
Дякуємо, дякуємо кожному. Тому, то, що я можу сказати, то, що я сьогодні бачу, це я бачу, що Російській Федерації реально нет. От це я бачу. Економічному стані вони не зможуть воювати. Все це блеф. Але а, мати якісь там а, карти а, і підіймати ставки, мати галіми, вибачаюсь, карти і підіймати ставки, ну це, так скажем, це життя у чмо в Кремлі. Він постійно так робить. Підіймає ставки, а на руках не має ніяких карт. От наш президент, коли Трамп запитував, що у вас нема карт, карти у нас є. У нас є карти, у нас є Європа, які нас підтримують. Тому, друзі, я вважаю, що сьогодні перемовини в Турції, вони повинні бути, відбуватися. Якщо навіть домовимося, ми сьогодні просто навіть ще там, наприклад, тисячі полонених звільнять, це вже буде у нас для нас невелика перемога.
Звільнять. Згоден. Згоден.
Тому я вважаю, що ніяких домовленостей не може бути, ніяких поступок не буде. Я в цьому впевнений, впевнений в нашому президенту. Вот. А далі, я думаю, що розмова з ними можна буде починати а, з а, осені.
Осінь. Ну, от, тобто, тобто після воєнних кампаній влітку.
Так, так.
Деякі, декілька коментарів. Так, Алекс пише, вони покладуть на папір у вигляді меморандуму той ідіотизм, який озвучили руські на попередній зустрічі в Стамбулі, якщо коротко. І він же пише, так вони знищили тридцять систем «Патріот», тоді як ми отримали вісім від сили.
<laughs> Да, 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 да.
<laughs> Та і скільки еф шістнадцять вже знищили, там ми ж пам'ятаємо ці всі речі.
Ми все пам'ятаємо все. Так, так.
А от Божена Казанець сказала, пише, та нехай би і робили ці буферні зони скільки хочуть, на своїй території, ніхто ж не заперечує.
Да, да, сто відсотків я тут згоден.
Я, до речі, випадково бачив карту, я не знаю, чи це, ну, прям, чи це хтось е, зробив, чи насправді так, нібито флай-радар фотка, і е, знаєш, що там, ну, територія України, тут територія Росії міжнародно визнана, і, але літаки літають дуже далеко від навіть міжнародно визнаної <laughs> території, отак, знаєш, ще більше.
Да, Боженочка, да.
Тобто, якби буферна зона у них вже на території витворилася, да, там Курська область і так далі.
А,
Так що, може, воно і працює.
може і так.
До речі, ми, ми тепер знаємо, що Алекс, як він написав, живе, написав, слава Богу, на північній Борщагівці. Так що ми тепер, <laughs> да, ми, ми тепер знаємо.
Північно. Будемо знати, Алік.
Добре.